Христос народився. Шановний пане головуючий, шановні депутати! Буквально два тижні тому ми зустрічали Новий рік, тиждень тому зустрічали Різдво і один другому собі бажали миру. Ми зустрічалися зі своїми виборцями і говорили їм про те, що ми повернемося в парламент і щось допоможемо зробити для того, щоб ті питання, які сьогодні піднімаються на військову тему, набагато швидше вирішилися. Але що відбувається? Кожного дня ми в парламенті стаємо і хвилиною мовчання знов вшановуємо наших загиблих героїв. І у кожного з нас є дуже багато питань. Кожен з вас проходив парламент своїм шляхом, таким своїм шляхом пройшов я. Всю свою виборчу кампанію я пробув в складі сто двадцять восьмої бригади в місті Дебальцево. І за період після виборів я вже чотири чи п'ять разів там був, і я не можу дати хлопцям відповідь так само, як не можете дати ви. Де на сьогоднішній день ті е, зразки озброєння, які купуються і нібито передаються армії? сто двадцять восьма бригада не отримала жодної. сто двадцять восьма бригада не отримала, не отримує на сьогоднішній день одягу. сто двадцять восьма бригада сьогодні стоїть більше як три з половиною місяця без ротації. Хлопці не витримують вже на сьогоднішній день фізично. І ми, повернувшись після п'ятниці, після роботи в комітеті на округах, ми знову не зможемо дати нашим людям
десять секунд завершити, будь ласка.
для того, щоб хлопцям спростити службу там. Тому я сьогодні вношу пропозицію, і пропозицію від нашої фракції. У нас в п'ятницю День уряду. Для того, щоб всі наші питання ми направили для міністра оборони, міністра внутрішніх справ і начальника Служби безпеки.
Дайте ще десять секунд закінчити.
Нарешті дати людям зрозуміти, в чому, в якому ми стані перебуваємо. На нас атакують і ми відбиваємося, чи ми на своїй території захищаємо свою рідну землю. Ми повинні нарешті зрозуміти, які закони потрібні Міністерству оборони, Міністерству внутрішніх справ. Вони повинні прийти і сказати: депутати,
Дякую, шановні народні депутати.